Привіт, малята! Спробуйте відгадати жартівливі загадки добавлянки. Ось перша з них. Щоб пташина полетіла, є у неї сильні крила. І ще одна. Сіла птаха на подвір'ячко, розпушила своє пір'ячко. Молодці! Хто це до нас завітав? Це ж наша подружка, сорока білобока. У сороки пір'ячко двох кольорів. Яких? Чорного та білого. Які в сороки хвостик, голівка, крильця? Так, вони чорні, а які в сороки боки? Білі. Малята, я вам пропоную послухати цікаву казочку про сороку. Зараз, малята, я розповім вам казочку про сороку білобоку. Її написала Наталя Забіла. Тож вмощуйтесь зручненько та слухайте уважно. У сороки білобоки 5 малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти. Треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по 5, по 6. Але ледачий хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так?
Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він поле бараболю обгортає залюбки. До городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню, на найвищу лізе ягідок нарвать. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Ось які в сороки малята сороченята. Усі дружні, працьовиті. Скажіть, малята, а як ви допомагаєте своїй мамі?